И последнее приветственное слово выступит Мервинский Алексей Иванович, Державна служба України по вопросам защиты персональных данных.
Доброго дня. Насамперед хотів би подякувати за запрошення прийняти участь Державної служби України з питань захисту персональних даних як одної з організаторів зазначеного заходу. Наша участь – це свідчення того, що процеси розвитку інтернет-середовища відбуваються згідно загальноприйнятим європейським стандартам і європейської філософії, зокрема щодо розвитку інтернет-середовища. Як правильно сказав Анатолій Кирилович про те, що в Україні відпрацьовуються правила гри, так от ці правила гри відпрацьовуються з урахуванням вимог статті Конституції щодо забезпечення недоторканності приватного життя. І саме завдяки активній позиції Української спілки промисловців-підприємців питання захисту персональних даних завжди отримував належну увагу, і завдяки цьому плідній конструктивній взаємодії у зв'язку з прийняттям закону України про захист персональних даних насамперед відповідні зміни були внесені до положення про порядок надання телекомунікаційних послуг в Україні. Таким чином, діяльність телекомунікаційних компаній приведена у відповідність до вимог щодо захисту приватності. Я розцінюю проведення нашого сьогоднішнього заходу як логічне продовження цілої низки світових форумів, які присвячені питанням розвитку телекомунікацій і захисту персональних даних. Державна служба України з питань захисту персональних даних стала членом міжнародної робочої групи з питань забезпечення і реалізації вимог щодо приватності в сфері телекомунікацій. В вересні в цьому місяці відбулася 52-га зустріч цієї міжнародної робочої групи в Берліні. Від Державної служби приймав участь заступник голови Державної служби України з питань захисту персональних даних Володимир Козак. На цьому форумі міжнародному обговорювалися важливі питання насамперед щодо впровадження нового протоколу IPv6, індексація контенту веб-сайтів, проведення аналізу відвідуваності веб-сайтів і реалізація питань захисту персональних даних. Ціла низка питань було присвячена стандартизації в сфері захисту персональних даних, хмарним обчисленням і реалізації основополагаючого принципу захисту персональних даних – це право бути забутим, зокрема в інтернет-середовищі.
Я також сподіваюся, що в ході обговорень належну увагу буде приділено такому важливому і актуальному питанню, яке насамперед відповідає європейським стандартам щодо саморегуляції. Так от, у відповідності до закону України про захист персональних даних, одним із механізмів саморегуляції є розробка корпоративних кодексів поведінки з урахуванням специфіки діяльності кожної конкретної компанії, а також тієї сфери діяльності, в якій надаються ті чи інші телекомунікаційні послуги. Я сподіваюся, що робота буде плідною, корисною, і той досвід, який набутий Державною службою України з питань захисту персональних даних, той аналіз діяльності, який здійснюється загалом в світі щодо забезпечення питань приватності, буде корисним і плідним у роботі загалом як форуму, так і подальшій роботі кожної конкретної компанії. Дякую.